Сьогодні у нас вівторок, 13 грудня 2022 року, 9 година 35 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати бидлоті хто і хто, діткам і маленьким дорослим показувати, чим потрібно займатися, щоб побороти цих крадіїв, корупціонерів, злочинців, які будують такі незаконні новобудови, виживаючи олігархів, виживаючи простих людей з міст, з країни. Правда і добро все одно переможе. Бо в здоровому тілі здоровий дух і глузд. Якщо якась корумпована мерзота вигадує якісь несенітниці, бреше постійно, розповідає комусь якісь казки, то це її проблеми. Бо простий народ не здолати. Майже 49. Іде невеличкий сніжочок. Такий приємний, лагідний.
Так що, корупціонери, готуйтеся до кращого життя, бо в цій країні ви будете жити, і ваші діти, і ваші правнуки, і внуки будуть жити в повній дупі, поки є люди, котрим не байдуже майбутнє їхньої країни, і котрі зроблять все для того, щоб їхні діти не існували в цій країні і не виконували злочинні накази крадіїв і злочинців, а жили у достатку і в свою чергу в своє насолодженні, ні від кого не зависячи і роблячи, живучи своєю головою, своїми мізками і роблячи все те, що їм хочеться, але законними методами, не порушуючи закон. А оці крадії, хай їм буде соромно за їхні вчинки, що вони допомагали цим корупціонерам, які окупували не тільки місто Кременчук, а й Полтавську область, окупували Київ і породжують злочини і заставляють всіх жити по їхнім правилам. Всупереч всім, всупереч логіці, всупереч закону і всупереч всім існуючим людяним і природним факторам. Робіть висновки, хто і хто, хто який приклад показує і хто за що бореться в цій країні.